Урок «Я пізнаю світ». Тиждень п'ятнадцятий, урок сто тридцять другий, сторінка дев'ятнадцята. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку читаємо разом. Україна в науковому просторі. Чому ми відчуваємо запах? Отже, сьогодні на уроці ми з вами розглядаємо тему, яка полягає в тому, що ми маємо дізнатися, чому ж люди відчувають запахи. А допоможе нам відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Яка несподіванка сталася нещодавно, коли Йой ніс запаковані апельсини, згорток розклеївся, і всі ласощі опинилися на підлозі. Мелькання апельсинів нагадало нам рух атомів або молекул. Передбачити переміщення кожного апельсинчика було неможливо. Чи можна такий рух назвати хаотичним?
І так, погляньте, будь ласка, на ці апельсини, які падають зверху вниз. Ми можемо сказати, що їх рух дійсно хаотичний, тобто немає ніякого порядку, безладдя, апельсини рухаються так, як рухаються атоми або молекули. Сформулюємо гіпотезу про хаотичний рух молекул або атомів, замість, дописавши пропущено замість рисочок. І так, читаємо разом. Частинки речовини, молекули або атоми, що перебувають у безперервному хаотичному русі, частіше зіштовхуються, якщо вони розташовані щільно. І до слова частіше добираємо слово протилежне за значенням. Рідше. Рідше зіштовхуються, якщо відстань між ними велика. І так, ще раз, частинки речовини, молекули або атоми, що перебувають у безперервному хаотичному русі, частіше зіштовхуються, якщо вони розташовані щільно, тобто дуже близько, і рідше зіштовхуються, якщо між ними велика відстань.
Візьміть, будь ласка, олівець і завданні другому намалюємо, як розташовані частинки, молекули або атоми в речовинах, що є. Перше. Повітря. Повітря належить до газоподібних речовин, а отже, атоми або молекули розташовані на великій відстані одна від одної, тому вони зіштовхуються рідше. Якщо ми беремо сік, сік – це рідина. Молекули розташовані трохи ближче, отже вони можуть зіштовхуватися. Тепер беремо камінь. Камінь належить до твердих речовин. У камені атоми або молекули розташовані дуже щільно одна від одної, дуже близько, і тому вони частіше зіштовхуються. А тепер із цих трьох малюнків оберіть той, на якому молекули або атоми розташовані щонайдалі одне від одного. Так, це перший малюнок, там, де зображено повітря, газоподібний стан речовини. Хвилинка відпочинку. Вальс номер десять сі мінор польського композитора Фредеріка Шопена.
І так ви слухали саме вальс сі мінор Фредеріка Шопена. Справа в тому, що Фредерік Шопен – видатний польський композитор і піаніст. Тобто він не тільки сам писав музику, а ще і виконував її на фортепіано, майстерно виконував. Шопен – автор усесвітньо відомих вальсів і концертів. З якої він країни? З країни під назвою Польща. Розв'яжемо пізнавальне завдання. Завдання чотири. Читаємо разом. Один із учнів прийшов до школи застудженим. За кілька днів захворіли ще кілька учнів. Назви найбільш ймовірну причину захворювання дітей, описавши пропущене. Ви зрозуміли, у чому проблема? Що один, одна дитина захворіла, прийшла до школи і за декілька днів захворіло іще декілька дітей. Міркуємо так. Хворий учень кашляє, випускаючи в повітря хвороботворні мікроби. Ці мікроби, як і молекули повітря, перебувають у безперервному хаотичному русі. Відстань між молекулами в повітрі досить велика, і мікроби легко проникають у проміжки між ними і поширюються в приміщенні. Решта дітей вдихають разом з повітрям ці мікроби. Це й приводить до масового захворювання. Ось чому таке трапилося. Все через те, що мікроби, як і молекули, перебувають в хаотичному русі, а між молекулами в повітрі дуже велика відстань. І мікроби легко проникають саме у вільні місця між повітрям і поширюються ними. Тому решта дітей може захворіти. Виконаємо наступний дослід. Увага на екран! Для роботи потрібна нам Серветка, яку ми зігнемо вчетверо. Чому зафарбовується вода, ми з вами знаємо. Молекули фарби проникають між молекулами води. В одній склянці жовта фарба, в іншій синя. Складаємо серветку і лише наливаємо. Що ми бачимо? Що вода у склянці посередині стала зеленого кольору. А тепер чому таке відбувається? Пояснимо, використовуючи підказки. Підфарбована вода з однієї склянки перетікає в іншу за допомогою серветки. Молекули води і фарби одного кольору проникають між проміжками молекул води і фарби іншого кольору. Молекули перемішуються і утворюють новий колір. Ось у чому секрет. Між молекулами існують проміжки. Вони перемішуються, утворюючи новий. Розгорніть сторінку тридцять п'яту, погляньте на наступний малюнок, поставте запитання і спробуйте дати на них відповідь. Чому в кімнаті після розпилення аерозолю ми відчуваємо запах? Тому що молекули рідини переміщуються з молекулами повітря, оскільки між молекулами є великі проміжки. Чому ми відчуваємо аромат кави? Тому що молекули кави перемішуються з молекулами води.
Бо між молекулами велика відстань. Чому ми відчуваємо запах смаженої яєчні? Відповідь все та ж сама. Між молекулами великі відстані, і молекули однієї речовини заповнюють проміжки між іншою. Ось такі цікаві запитання. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали, чому ми відчуваємо запахи. Домашнє завдання виконати у маленькому зошиті сторінка чотири п'ять. Розгадайте кросворд і дайте відповідь на запитання. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку.